Не кожен здатен бачити красу в усьому, а у криворізького художника Вадима Зінченка увесь світ наповнений прекрасним. Його полотна презентовані на ювілейній виставці під назвою «Всюди є краса».
Краса є в космосі, на нашій планеті, в нашій улюбленій країні, в наших батьках, матерях, дітях. Краса є в кожній жінці. І жінку можна порівняти з квіткою, з неповторною красою квітки. Також краса є в самих квітах, в рослинному світі, є в прекрасних краєвидах, є в міських і індустріальних пейзажах.
Вадим Зінченко – прихильник і класичної техніки темперного живопису, який нині дуже популярний. Ця картина «Пора весняної сівби» написана саме темперними фарбами. Це найдавніший барвник в історії людства. Ці фарби не вимагають ґрунтування поверхні, вони досить швидко сохнуть, добре покривають полотно, дерево, звичайний папір. На ювілейній виставці натюрморти й картини міфологічних триптихів, «Королівське полювання» та «Сон Венери».
У него нет таких где-то легковесных картинок или графики.
У нього немає легковісних картин, графіки. Я дивлюся тут картини олівцем, «Сон Венери» дуже цікавий триптих і сама техніка.
Сейчас я смотрю новые работы, у него карандашом «Сон Венеры», очень интересный триптих и сама техника.
Судячи з цього виконання, виходить, що в нього хороша школа за плечима.
Судя по тому,
За освітою Вадим Зінченко – професійний художник, випускник Одеського художнього училища імені Грекова, багато років працював художником на підприємствах міста. Більше 20 років очолює художню студію «Палітра» у центрі дитячо-юнацької творчості «Дивосвіт». Вадим Зінченко – співавтор настінних розписів, вітражів. Його роботи, кажуть колеги-художники, це сплав реалізму та авангарду.
Как хорошо, что Вадик сделал эту выставку.
Як добре, що Вадим зробив цю виставку. Ми зараз ходимо, милуємося його роботами.
Мы сейчас ходим, любуемся его работами.
Чудовий художник. Особливо я не бачив його останні роботи.
Великолепный художник.
Це прекрасні полотна.
Особенно я не видел его последние работы, рисунки.
Простим олівцем написати такі роботи дивовижно.
Это очень великолепные работы.
Бажаю йому ще більше творчих успіхів, щоб все було добре.
Простым
Вадим Зінченко створив низку сюжетних картин, присвячених нашому шахтарському краю. Його роботи зберігаються в колекціях не тільки України, а й на Мальті, в Канаді, Ізраїлі. Надія Шевченко, Олег Васильченко. Цей день.